Привіт, друзі! Вітаю товариство Технодвір. Шедевр, який я зараз покажу, це літак Boeing сімсот сімдесят сім. Ну, жарти. Представлю вашій увазі такий трактор. Це технологія, це прорив у сільській господарстві саме тракторів. Сама найкрутіша технологія. І в Європі є такий вислів, що John Deere – це є Mercedes, а дана модель це є Maybach. Я зараз коротенько покажу. Це просто шедевр, і ця технологія тракторів мене вражає. Тому, будь ласка, вся увага, я вам показую. А зараз шедевр технологій. FENDT Vario вісім вісімнадцять дві тисячі шостого року випуску, п'ять і сім літра об'єм двигуна, сто вісімдесят кінських сил, коробка по, е, Vario. Супер, супер, шикарний, ідеальніший стан. Просто ідеальніший стан. Дуже гарно трактор збережений. Проїхався ним, отримав масу задоволення. І хотілося, щоб дана модель чи даний бренд працювала на українських полях, тому що реально цей трактор вартує уваги. Не потрібно е, лякатися даної марки по поводу запчастин. Я вже наперед забігаю, що ви думаєте. На сьогоднішній день я не вважаю це якоюсь проблемою. Так, можливо, років п'ять назад можна було ще задуматись над покупкою такої техніки. На сьогоднішній день, повірте мені, Україна вже на порозі Європи, запчастин вистачає. Тому на сьогоднішній день я думаю, що до якогось ем те зе буде більше проблема знайти якусь ту чи іншу запчастину, чим до даного трактора. Ідемо, перейдемо. Колеса у нас тут по кругу абсолютно нові. Марки Б К Т п'ятсот сорок, шістдесят п'ять ер тридцять передня гума, шістсот п'ятдесят на ер сорок два задня гума.
Стан ви бачите самі. Я буду повторюватись за стан. Дивіться. Трактор в пилюці, але на нього дивитись одна приємність. Навіска у нас категорії три. Так же само центральний від категорії три, чотири пари гідровиходів і нічого сложного. Все, все по-простому. Має передню навіску, оригінальну, фабричну. Тобто, як на заводі, на фабриці поставили, так вона і є. Далі. Унікальна, цікава технологія переднього мосту. Тут ніби іде Кераро, але, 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 подивіться на оцю технологію амортизованого, амортизованої передньої осі. Тобто, ось так воно, дивіться. Як шикарно. Тобто є в нас передній міст. Далі він має ось такий кронштейн. Кріпиться до нього силові ці амортизатори, силові циліндри, підбійник. І ось такий кронштейн так же само на втулках, плюс зараз ось так. І тут у нас пішов кардан поміж цей, поміж цей на передній міст. І далі ось маю змогу показати вам до коробки передач. Ніяких підвісних тут немає. Стан можна цілий день отак пролежати і заглядати. Це дуже цікаво, просто. Окей, добре. Не гаємо часу, йдемо далі. Про стан ви самі зрозуміли. Стан не просто шикарний, стан просто ідеальний. Далі. І у нас кабіна. Кабіна от така сидіння пасажира. Сидіння оператора у нас іде пілот фірми Grammer. І трошки вам по бистрячку розкажу про сам, саму коробку передач. На перший погляд вона здається Як в літаку тут все сложно. Ні, це на перший погляд. Але е, воно все доступно, все тут просто, якщо стати, спокійно розібратися. Коробка передач Vario в нас. Тобто тут у нас є таких чотири положення. Перших два ми працюємо в полі, переключаємо третє, четверте, це більш як транспортний режим. Можемо переключати передачі і вручну джойстиком вперед, можемо повністю автоматично. Далі реверс. І так же само задня передача ми просто джойстиком ось так назад. Ну, тут, в принципі, все показано. Ручний газ. І е, оце у нас іде на гідровиходи. І дублюється сразу на командному центрі, на екранчику. Можна заблокувати, розблокувати, будь-який вихід собі настроїти, ввести в пам'ять і так далі. Так само джойстик. Це все, це все гідро. Ось. Це все гідро. Далі у нас тут є передній міст, автоматичний режим. Далі йде примусовий, блокировка, автоматично примусова. Це на передній міст амортизування. Іде ось. Ми переключаємо вал відбору мощності. Управління. Так же само включаємо вал відбору мощності. Виключаємо управління навіскою і так далі. В принципі, все. Ну, клімат, само собою. А тут чисто так дивитися помилки, які є, чи немає їх і так далі. Ось ми завели цей тракторець. Нажимаємо цю кнопочку. Ми зараз стоїмо в режимі очікування. Ще раз нажали, перейшли взад і можна їхати назад. Хвилинку. Хвилинку. Зараз. Тут. От ми їдемо назад. Звісно, що ви не відчуєте роботу двигуна в кабіні. Тут надзвичайно тихо, приємно. Реверс так же само можна тут працювати ним. От бачите, я нажав без щеплення і поїхав. От ми вижимаємо.
І тут цікаво, коробка передач, ми вмикаємо її якби не то що сильніше, а з такою витримкою, і, і тракторець побіг. Одним словом, тракторець більш так для власників господарств, але при, по можливості, хто хоче посадити працівника, то бажано, бажано його спочатку до навчання відправити. Ось бачите, я практично мало управляю. Трактор їде сам спокійно, не газуємо. До речі, тут е- швидкість сорок кілометрів при обертах тисяча двісті обертів. Хочеться багато розповідати про даний трактор, але кого зацікавить саме така модель, саме така модель зацікавить, ви можете до нас зазвонити. Додаткові оп- описи будуть в телеграм-каналі нашому. Ви не лінуйтеся, підписуйтесь. Доволі незвично. До речі, тут е, реверс можна переключати без гальма. Наприклад, зараз ми їдемо. Я от реверс переключаю. І цей трактор автоматично сам зупиняється. От вперед так же само. Раз. Ми зупинилися автоматично і їдемо. Технологія. Так, друзі. В принципі, показав з більшого. Тут супер. В принципі, показав з більшого. Про нього багато що можна розказувати. Кого цікавить така техніка, ви можете зазвонити, ми обсудимо з вами конкретно, більш детально, розкажемо всю ситуацію. І, звичайно, кого цікавить саме ціна, в телеграм-канал, будь ласка, залітаємо. Додаткові фото дам і буде там ціна. Всім щиро дякую, слідкуйте за нами, а ми показуватимемо вам багато чого цікавого. Переходимо на новий формат і будемо вас радувати новими відео, новим, новими іншими тракторами інших виробників. Всім щиро дякую.